По справах сьогодні у цьому районі і бачу, тут виросла нова будівля. Ще є ось така сітка, але вже є нова будівля. Два поверхи. Говорять, що це McDonald's. Побудований McDonald's, і можна буде обслуговуватися прямо з автомобіля. Напевно, це ось тут. Ось така будівля. Йдуть ще роботи. Ось бачите. Але вже усе у стадії завершення. Ось так, із цього, із цього місця. Ну що ж, McDonald's я не ходжу, але люди будуть цікавитися.